Я намалювала історію в картинках, чому не потрібно залазити в тюльпанові поля в Нідерландах, коли вони квітнуть. Значить, знайомтесь, то поля, які намалювала. Я сподіваюся, ви зрозумієте. Якщо ви летите на квадрокоптері і бачите тюльпанове поле, воно виглядає так. Там є квіти і є стежина. Ось ця стежина, вона приваблює самочок. Вони летять, як бджілки, фоткатися. І мене вони також приваблюють, я також самочка, я також лечу фоткатися, але я зупиняюсь, я пам'ятаю, що то заборонено. І я вам зараз розповім, як не треба фотографуватися в тюльпанових полях. Приклад номер 1. Значить, ви в гарному платті стоїте в тюльпановому полі на стежині. Я бачу, що ви в тюльпановому полі. Дивіться, тюльпани є ближче, ніж ви. Значить, що ви заперлися туди. Так не треба робити.